Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами піднімаємо тему, від якої без перебільшення холоне кров у жилах кожного власника приватного будинку чи квартири. Адже ситуація, що склалася на ринку комунальних послуг, перестала бути просто напруженою і перетворилася на справжнє безжальне полювання на споживача, де жертвою може стати кожен із вас. Інформація, яку ми отримуємо з усіх куточків нашої країни, свідчить про початок безпрецедентних за своєю жорсткістю та масштабом рейдів газових служб, які отримали негласний, але цілком реальний карт-бланш на тотальну перевірку лічильників та газового обладнання у населення. І метою цих раптових візитів часто стає не ваша безпека чи перевірка витоків газу, а банальне наповнення бюджету газорозподільних компаній за рахунок астрономічних штрафів, які виписують простим людям. Ми зараз говоримо про суми, які здатні миттєво знищити фінансове життя будь-якого пенсіонера, перекреслити всі плани на майбутнє і залишити родину без засобів до існування. Адже в актах про порушення, які зараз масово складаються по всій країні, фігурують цифри, що стартують від п'ятдесяти тисяч гривень, а в окремих випадках, коли мова йде про великі будинки, старі труби та потужні котли, сума стягнення може сягати ста, двохсот і навіть трьохсот тисяч гривень. Це вже не просто адміністративний штраф, це фактично конфіскація майна, бо для сплати такого боргу людям часто доводиться продавати все, що в них є, позичати гроші у родичів або влазити у довічні кредити. І найстрашніше у цій ситуації те, що під цей безжальний каток репресивної машини потрапляють не лише злісні порушники чи крадії, а й абсолютно чесні, порядні люди, які ніколи в житті не крали жодного кубометру газу, але стали жертвами фатальних обставин, невблаганного часу та власної юридичної необізнаності. Але перш ніж ми з вами зануримося у моторошні деталі цієї складної схеми, розберемося, як саме працює цей прихований механізм нарахування божевільних сум, я звертаюся до вас із надзвичайно важливим проханням, від якого напряму залежить ваша обізнаність, ваша безпека і цілісність вашого гаманця в майбутньому. Подивіться просто зараз під це відео на кнопку підписки. Якщо вона досі світиться червоним кольором, то ви ризикуєте пропустити критично важливі попередження, які можуть врятувати вас від боргової ями. Тому натисніть на неї негайно, зробіть її сірою, щоб бути частиною нашої великої і захищеної спільноти. Обов'язково натисніть на дзвіночок поруч і виберіть пункт «Усі сповіщення», бо українське законодавство змінюється ледь не щодня, вводяться нові правила, затверджуються нові тарифи і вигадуються нові штрафи, про які по телевізору говорять лише побіжно або мовчать зовсім, щоб не збурювати народ. А тут ми розбираємо кожну букву закону і кожну кому в постановах регулятора. Також я дуже прошу вас поставити вподобайку цьому відео прямо зараз, авансом. Це потрібно не для мого его, а для того, щоб розумна система YouTube побачила важливість цієї теми і показала це відео тисячам інших українців, вашим сусідам, вашим родичам у селі, які, можливо, прямо зараз відкривають двері інспектору і навіть не підозрюють, що на них чекає через п'ять хвилин Тож ваш лайк – це реальна фізична допомога людям, які можуть постраждати від незнання. Ви маєте чітко розуміти і усвідомити суто економічну природу того, що зараз відбувається на ринку. Адже газорозподільні мережі – це не державна благодійна організація, це великий цинічний бізнес, який має покривати свої величезні витрати на утримання тисяч кілометрів труб, на зарплати численного персоналу, на ремонти аварійних ділянок, а в умовах сьогодення, коли загальне споживання газу в країні катастрофічно впало через зупинку великих заводів та масовий виїзд людей за кордон, прибутки цих компаній суттєво знизились і утворилася фінансова діра. Тому найефективнішим, найшвидшим і найпростішим інструментом для компенсації цих збитків став так званий аудит витрат або боротьба з несанкціонованим відбором, який на практиці перетворився на жорстку сплановану кампанію з виявлення будь-яких, навіть найменших мікроскопічних невідповідностей у роботі вузлів обліку газу у населення. Інспектори, які приходять до вас із перевіркою, це не просто технічні працівники, вони часто мають пряму фінансову мотивацію знаходити порушення. Їхні премії, бонуси та показники ефективності залежать від кількості складених актів, тому надіятися на те, що контролер увійде у ваше скрутне становище, подивиться на ваші бідні умови життя, пожаліє вас чи закриє очі на проблему, це небезпечна дитяча ілюзія, яка може коштувати вам усіх заощаджень. Вони приходять у ваші домівки не для того, щоб поговорити про життя чи перевірити тягу в димоході. Вони приходять як професійні аудитори, озброєні сучасними технічними засобами, камерами високої роздільної здатності та чіткими інструкціями, щоб знайти найменшу зачіпку, найменшу подряпину для складання акту про порушення, бо це їхня робота і їхній заробіток. Багато хто з вас зараз сидить перед екраном і думає, що оскільки ви чесна людина, ніколи не втручалися в роботу лічильника, ніколи не намагалися нічого відкрутити, то вам нема чого боятися і ці жахи вас не стосуються. Але тут криється найпідступніша, найнебезпечніша пастка цієї системи, яка називається пошкодженням пломби або пломбувального матеріалу. Ви повинні раз і назавжди усвідомити, що для українського закону та чинного кодексу газорозподільних систем немає абсолютно жодної різниці, чи ви навмисно зрізали пломбу гострими ножицями, щоб відкрутити показники лічильника назад і вкрасти газ, чи ця пломба просто відпала від старості, бо висіла там двадцять років у вологому, сирому підвалі, чи метал просто згнив. Більшість лічильників у приватному секторі встановлені на вулиці, у металевих ящиках, де постійно змінюється температура від спеки до морозу, де є конденсат і вологість. Через що тонкий, як волосина, металевий дротик, на якому тримається свинцева або пластикова пломба, з роками банально іржавіє, окислюється і перегниває. У один нещасливий момент, коли ви просто протирали лічильник від павутиння чи пилу, або коли сильний вітер грюкнув дверцятами захисної скриньки, або коли кіт стрибнув на трубу, ця пломба може відпасти або тріснути, і ви можете цього навіть не помітити, бо вона маленька і непомітна. Але якщо першим цей факт помітить інспектор під час планової або позапланової перевірки, він автоматично, без жодних розмов, кваліфікує це як несанкціоноване втручання в роботу засобу вимірювальної техніки. І це стане вашим вироком. Інспектор не буде і не зобов'язаний розбиратися, чи крали ви газ фактично. Йому достатньо самого факту відсутності цілої пломби, щоб запустити юридичний механізм нарахування штрафу по повній програмі. І ваші сльози чи клятви тут вже, на жаль, не допоможуть. Окремої детальної уваги заслуговує сама методика, за якою газовики нараховують ці страшні непідйомні суми, адже це не просто оплата за вкрадений газ, це каральна санкція, затверджена державою на законодавчому рівні. Коли фіксується порушення цілісності пломби, пошкодження скла лічильника, наявність отворів у корпусі або будь-яке інше втручання, розрахунок споживання газу проводиться зовсім не за вашими середніми показниками споживання за минулі роки, як ви могли подумати. Розрахунок ведеться за спеціальною формулою граничної пропускної здатності вашого лічильника, і це найстрашніше в цій історії. Для найпоширенішого в наших будинках побутового лічильника типу джі чотири ця гранична здатність становить шість кубічних метрів газу на годину. І газовики в своїх розрахунках виходять з теоретичного припущення, що через ваш лічильник газ проходив цілодобово, двадцять чотири години на добу, без жодної перерви на сон, роботу чи відпочинок, на повну максимальну потужність. Ніби у вас постійно, кожну секунду горіли всі чотири конфорки на плиті, працювала духовка, гудів на повну потужність котел і гріла воду колонка одночасно. Ця цифра множиться на кількість днів з моменту останньої перевірки контролером, але не більше ніж за шість останніх місяців, що в результаті дає астрономічний, просто фантастичний об'єм у понад двадцять шість тисяч кубометрів газу, який ви фізично не могли б спалити, навіть якби хотіли. А тепер візьміть калькулятор і помножте ці тисячі кубів на ринкову ціну палива, і ви отримаєте суму в двісті тисяч гривень, яку вам виставлять у претензії. Звісно, потім цю суму можуть трохи скоригувати, залежно від площі будинку, кількості прописаних людей та наявності газових приладів. Але фінальна цифра в акті все одно рідко буває меншою за п'ятдесят тисяч гривень, а часто сягає і ста тисяч гривень. Довести в суді, що ви фізично не могли спалити стільки газу, що у вас маленька хата, старий котел, практично неможливо. Бо методика розрахунку є законною, затвердженою регулятором, і суди здебільшого стають на бік газових компаній, керуючись буквою закону, а не логікою чи справедливістю. Також існує величезна фатальна помилка серед нашого населення, особливо серед людей старшого віку, які думають, що можна просто не пустити інспекторів на поріг, закрити хвіртку на замок, спустити собак, удати, що нікого немає вдома, і перечекати перевірку, сподіваючись, що проблема зникне сама собою, і газовики просто підуть до сусідів.
Законодавство тут повністю на сто відсотків на боці газовиків, адже підписавши договір на розподіл газу або навіть просто сплативши першу квитанцію за доставку, ви автоматично дали свою згоду на безперешкодний доступ працівників оператора до вашого лічильника для проведення перевірок та зняття показників. Відмова у доступі фіксується спеціальним актом про недопуск, який складають навіть без вашого підпису, просто у присутності свідків або фіксуючи це на відеокамеру. І після повторного недопуску оператор отримує законне право припинити газопостачання вашого будинку в односторонньому порядку. Причому для цього їм навіть не потрібно заходити у ваш двір і сваритися з вами біля дверей, бо сучасна техніка дозволяє провести так зване механічне від'єднання труби на вулиці за межами вашої приватної території. Просто під'їжджає екскаватор, розкопує магістраль і відрізає відгалуження до вашого будинку або встановлює спеціальну заглушку. Наслідки такого кроку для вас будуть катастрофічними, особливо якщо це станеться в розпал опалювального сезону, адже окрім того, що ваш будинок може залишитися без тепла і труби можуть перемерзнути, ви будете змушені сплатити космічну вартість робіт з відключення та повторного підключення, яка зараз виміряється тисячами, а іноді й десятками тисяч гривень через використання спецтехніки та палива. І все одно в кінцевому результаті ви будете змушені допустити інспекторів до перевірки лічильника перед відновленням газопостачання, тільки вже на їхніх жорстких умовах і після сплати всіх боргів. Сама стратегія поведінки газовиків під час візиту часто нагадує добре сплановану, відрепетовану психологічну операцію, спрямовану на те, щоб застати споживача зненацька, розгубити його, налякати і змусити підписати документи, не читаючи їх змісту. Інспектори часто заходять удвох або втрьох, створюючи чисельну перевагу і потужний психологічний тиск на пенсіонера. Один може відволікати вас розмовами, просити води, просити принести табуретку або просто увімкнути світло в іншій кімнаті, щоб нібито перевірити тягу чи комфортку, поки інший у цей час оглядає лічильник без вашого пильного нагляду. Саме в такі моменти безконтрольності, коли ви відвернулися, трапляються найприкріші і найстрашніші випадки, коли недобросовісні контролери, бажаючи виконати план, можуть самі випадково зашипити або навіть навмисно пошкодити стару, крихку і ржаву пломбу, непомітно дряпнути скло гострим предметом або зробити щось інше, щоб потім мати залізні підстави для складання акту про порушення. Тому золоте правило будь-якої перевірки, яке ви маєте вивчити як «Отче наш», це тотальний безперервний контроль. Ви повинні ходити за інспектором тінню, не відходити від нього ні на крок, дивитися прямо на його руки і, і ні на секунду не залишати його наодинці з вашим лічильником. Якщо у вас є смартфон, обов'язково вмикайте камеру і повідомляйте гучним, впевненим голосом, що ведете відеофіксацію для власного захисту. Це миттєво змінює поведінку перевіряючих, робить їх більш ввічливими, стриманими і обережними. Бо вони розуміють, що кожен їхній рух фіксується і може бути використаний проти них. Підписання акту перевірки без зауважень з боку споживача фактично є юридичним визнанням вини і закриває шлях до успішного оскарження штрафу в суді. Тому ніколи за жодних обставин не підписуйте нічого не читаючи, навіть якщо у вас поганий зір чи ви забули окуляри.
А якщо ви не згодні з тим, що написано в акті, обов'язково пишіть власноруч у графі зауважень: з актом не згоден, втручання не було, пломба ціла, претензій не маю. Ще однією прихованою підступною загрозою, про яку часто забувають або просто не знають, є купівля нерухомості на вторинному ринку, особливо коли мова йде про старі будинки у сільській місцевості, де попередні власники могли роками, а то й десятиліттями використовувати несанкціоновані врізки, ліві труби або приховані газопроводи, прокладені в обхід лічильника. Новий власник, купуючи такий будинок і переоформлюючи особистий рахунок на себе, автоматично, згідно із законом, переймає на себе повну відповідальність за весь стан газових мереж на території свого домовладіння. І що під час чергового рейду газовики з металошукачами виявлять таку приховану врізку, замуровану в стіну, заховану під підлогою або закопану глибоко в землю, штраф буде виписаний саме на вас, як на поточного власника. І нікого в суді не буде хвилювати, що цю трубу проклав дідусь, який помер десять років тому, або попередній власник, який виїхав за кордон. Такі випадки, на жаль, не поодинокі, і суми стягнень там також розраховуються за максимальною пропускною здатністю труби, що може призвести до повного фінансового краху та банкрутства родини, яка просто не перевірила комунікації перед покупкою. Тому при купівлі житла завжди вимагайте від продавця свіжий акт звірки з газовою службою та ретельно з фахівцями оглядайте всі труби на предмет підозрілих зварних швів чи відгалужень. Крім того, варто згадати про таку небезпечну процедуру, як експертиза лічильника, коли інспектори вирішують зняти ваш прилад обліку для детальної перевірки в лабораторії через підозру на втручання. Ну, наприклад, якщо скло здається їм занадто мутним, цифри на циферблаті стоять нерівно, є сліди якихось механічних пошкоджень на корпусі або просто їм здалося щось підозріле. Цей процес має відбуватися за суворою, регламентованою законом процедурою з обов'язковим пакуванням лічильника в спеціальний номерний сейф-пакет, який неможливо відкрити непомітно, без видимого пошкодження. Але дуже часто люди в стані стресу, паніки чи розгубленості не звертають увагу на ці критично важливі деталі, дозволяючи інспекторам кинути їхній лічильник просто в багажник службового автомобіля без належного пакування та захисту. Це відкриває величезний, просто безмежний простір для маніпуляцій з боку недобросовісних працівників, адже по дорозі до лабораторії з незахищеним приладом може статися будь-що. Від додаткових механічних пошкоджень до цілеспрямованого втручання у лічильний механізм, просвердлювання отворів чи зриву пломб, що потім буде використано в лабораторії як неспростовний доказ вини споживача. Експертиза, проведена без присутності власника і без попереднього належного пакування в сейф-пакет, майже завжди закінчується висновком про втручання, і оскаржити її результати вкрай важко, оскільки лічильник вже розібраний комісією, і довести, що пошкодження виникли не з вашої вини, а під час транспортування, стає практично неможливим завданням.
А тепер, друзі, переходимо до наступної теми. Вона стосується тих, хто ставив магніт. Багато хто вважав себе найхитрішим і думав, що зможе обдурити систему. Дуже багато людей, наслухавшись порад так званих знавців на базарі чи в інтернеті, помилково і наївно вважають, що якщо вони знімуть потужний неодимовий магніт з лічильника за п'ять хвилин до приходу контролера або сховають його, коли побачать машину газовиків у вікно, то ніхто нічого не помітить, не доведе і не зможе скласти акт про крадіжку. Це найбільша, найнебезпечніша і найдорожча омана, яка тільки може бути. Адже закони фізики працюють проти таких хитрунів. Сучасні потужні магніти залишають після себе сильний, стійкий слід, який не зникає миттєво і не вивітрюється. Металеві деталі лічильного механізму намагнічуються і зберігаються залишкове магнітне поле протягом тривалого часу, іноді тижнями і місяцями. А інспектори зараз озброєні спеціальними високочутливими приладами, тесламетрами, які здатні зафіксувати це залишкове поле за лічені секунди. Навіть якщо самого магніту на корпусі вже давно немає і ви його викинули, показники цього приладу є достатнім і вагомим доказом для суду, щоб визнати факт втручання в роботу лічильника і нарахувати максимальні штрафні санкції. Ще більш підступною і технологічною пасткою для любителів сумнівної економії є сучасні антимагнітні пломби-індикатори, які масово встановлюються на більшість лічильників під час планової або позапланової перевірки. Це не просто паперові наклейки з номером, це складні хімічні пристрої, що містять капсулу зі спеціальною магніточутливою суспензією, яка реагує на магнітне поле миттєво і, що найголовніше, абсолютно незворотно. Варто лише на частку секунди навіть випадково піднести магніт до лічильника, як капсула всередині пломби розтікається, кардинально змінює колір чи геометричний візерунок, який до того був невидимим. Повернути цю пломбу в початковий стан неможливо жодними маніпуляціями, ні нагріванням феном, ні охолодженням в морозилці, ні якимись хімічними розчинниками. Тому факт спрацювання індикатора автоматично, без зайвих розмов, прирівнюється до стовідсотково доведеної крадіжки газу з усіма відповідними наслідками та нарахуванням штрафів по максимальній потужності за останні півроку. Інспектору достатньо просто посвітити на таку пломбу ліхтариком або подивитися через спеціальне скельце, щоб побачити спрацювання. І ніякі виправдання, сльози чи прохання тут вже не допоможуть уникнути відповідальності. Отже, друзі, підсумовуючи все сказане, ми бачимо, що система побудована таким хитрим і жорстким чином, що презумпція невинуватості в цих питаннях фактично не працює, і споживач змушений сам власними силами і коштами доводити свою непричетність до втручання. Що без спеціальних технічних знань, досвіду та фахової юридичної підтримки зробити практично неможливо. Газові компанії мають потужні юридичні відділи, роками відпрацьовані схеми складання актів, своїх експертів і серйозну підтримку в судах, де справи про крадіжку газу розглядаються конвеєрним методом. І рішення часто виносяться не на користь простої людини. Тому єдиним дієвим реальним захистом у цій непростій ситуації є ваша повна, тотальна поінформованість, гранична уважність до кожної деталі на вашому лічильнику та чітке знання своїх прав і обов'язків. Я дуже сподіваюся, що ця детальна інформація стала для вас корисною, відкрила очі на ті приховані загрози, які можуть чекати на вас прямо за порогом вашого власного дому, і допоможе вам зберегти ваші нерви та гроші. Не забувайте, що наша сила в єдності, в обміні інформацією та в обізнаності. Тому я ще раз уже наприкінці нашої розмови нагадую про необхідність підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові важливі розслідування та попередження. І обов'язково поставити лайк цьому відео, щоб підтримати поширення цієї правди серед якомога більшої кількості людей. Бережіть себе, будьте пильними, не дайте себе ошукати, перевіряйте кожну пломбу і пам'ятайте, що ваша безпека і добробут виключно у ваших руках. До зустрічі у новому ефірі.